Магазин, в якому я вперше побачила українські книжки в Берліні, культурний універмаг Dussmann. Магазин виглядає як величезна книгарня, але насправді тут не тільки книжки. Ходімо!
5 поверхів, 7 тисяч квадратних метрів, де продаються ноти, диски, музичні інструменти, канцелярські приладдя, мапи, сувеніри. Тут є навіть вертикальний сад, створений французьким ботаніком Патріком Бланом. 270 квадратних метрів, на яких понад 6600 рослин. У вхідній зоні на постійній основі стоїть оригінальний сфінкс цариці Хатшепсут, 1475 рік до нашої ери. Ну і, звичайно, українські книжки. Нарешті цього року нашу поличку відокремили від російської. Шкода тільки, що наших книжок все ще набагато менше. У наступному відео про дивовижний музичний відділ.